І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знову ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я приготувала для вас новиночку, та це знов пакетики наклейки. Якщо ви знаєте, є одна така гра, вона називається Бункер, і ми будемо брати дівчинку, і там буде її характеристика, і ми будемо вирішувати, чи вона буде в нас в бункерити, чи не буде. Ось так. І, до речі, 4 попадуть в бункер, 4 не попадуть. Ну і давайте вибирати пакетики на нашу з вами розпаковочку. Я буду вибирати по ось цьому коментарю сьогодні. Мене попросила дівчинка. І з колекції моделі нам треба саме рожевий пакетик взяти. Це виходить, що ось такий, тому що інших рожевих в нас просто немає. Так. Далі валізи попросили взяти з там, де лице дівчинки. Ось такий. Ось це я вибираю сама. Ми беремо сьогодні ось це. Ми сьогодні закінчимо колекцію на 100 підписників. Дружба — це перемішати з сердечок та потім вибрати перший пакетик. Давайте перемішаємо. Ой. Перший це в нас цей. Далі Телеграм, стікери Телеграм Фасолька сказала взяти останній. Речі з журналів сказали взяти саме рожевий, якщо я не помиляюся. Просто вже не дуже пам'ятаю. Сьогодні також закінчуємо колекцію Disney Феї. Та з колекції Hello Kitty сказали взяти перший. Це в нас така. Звісно, ще з новиночки. Там було написано на свій смак. Ну, давайте тоді візьмемо ось таку дівчинку. Так. І сьогодні в нас 10 пакетиків на розпаковочку. Давайте розпочинати. Розпочинаємо ми з колекції Disney Fairy. Нам сьогодні попадеться під номером 5. Так. Ось. Відкриваємо. Сподіваюся, що перфорація спрацювала. Я хотіла сказати, сподіваюся, що перфорація спрацює, і вона спрацювала. І нам сьогодні випадає ось така нереально гарна фея. Відклеюємо, приклеюємо. І ось так в нас виходить. Така перша, друга, третя та четверта сторіночка. Ось, ну вам не знаю, як зробити так, щоб вам було видно. Ось так. Це у нас колекція Дружба Це. Ось.
Ось цей пакетик. Ось. Давайте відкриваємо. Під номером 6. Сюди. Відклеюємо. Приклеюємо. І так, дружба – це коли ви довіряєте один одному. Переходимо до колекції, яку ми сьогодні закінчуємо. З перфорацією такою. Так. Відкрила доволі добре. Вау! Дуже добре спрацювали бока. Нам випадає ось таке. Ой, де воно? Таке сердечко. Так, давайте його приклеїмо сюди. Нам хватило однієї сторіночки. З цієї я зроблю пакетики. Так, це в нас колекція речі з журналів. Ось цей пакетик, самий рожевий, по запросу. Це ось така палатка. Так ось. Готово. І переходимо далі. Це в нас колекція Hello Kitty. Ось вона. Ось тут в нас такий під номером 7. Як добре відклеїлося. Приклеюємо. Ось так. Тепер поглянемо, що тут всередині. Такий якийсь в мене хороший клей, він так добре клеїть. Не знаю. Ось, і нам випадає одна одежка. Так, вона що, склеїлася? А ні, я другою стороною його. Це, як нам вже попадалося, ось така піжамка, але вона у вигляді вже котика. Ось так. Приклеїмо.
Якось вона виглядає як в скафандрі, та ще й до цього всього він не підійшов. Переходимо далі. Це у нас колекція моделі, ну, та їх характеристика. Цей пакетик в нас. Відкриваємо. Вау, нереально добре спрацювала перфорація. Спочатку достаємо нашу модель. Ось така модель в принт корівки нам випадає під номером 1 сюди. Це в нас перша модель. Приклеюємо. Ось її характеристика. Її звати Евеліна, в неї коричневі очі. Також в неї тіні для очей фіолетові. Помада в неї такого рожевого кольору, з яких елементів зроблена її одежа. Білий і чорний. Її улюблений колір – це фіолетовий та жовтий. Її назвали Міс Граціо. Напевно, Міс Грація. Так. Це в нас стікери Телеграм Фасолька. Ось вона, ця колекція, ось такий пакетик. Трошечки порвався, але не багато. І який стікер нам випадає? Нам випадає ось такий стікер в масці, який котик в масці, який каже А. Він у нас під номером 6. Сюди. Так ось. Ну, і, в принципі, це все. Переходимо далі до колекції друзів. Сьогодні ми відкриваємо ось тут. Тут. І нам випадає ось такий милий котик.
Напевно, це колекція тваринки. Ну, я не знаю. І ось так в нас вийшло. Переходимо до нашої попередньої новинки. Вона називається «Валізи». Нашу валізу. Так ось тут. Під номером 2. Такою штучкою. І подивимося, що нам випадає. І нам випадає для неї ось така помада. Ось так. Ось тут. Дівчинка в нас туди, куди ми її не беремо, тому що ми її першою вибрали. Я не пам'ятаю, що там було, так що вибачайте зразу, якщо я щось накою. Якусь виберу ту дівчинку, яка хороша. Так. Ось такі в нас тут. І дивимося, що вона з собою взяла. Вона взяла з собою, щоб як там, щоб заражати, тому що вона була заражена. Це виходить, що плюси, що я вибрала цю дівчинку, тому що вона заражена і вона ось цим шприцом, в неї там був ще яд, вона хотіла заражати їм ще інших. Давайте подивимося на її характеристику. Так, їй 14 років, в неї астма. Вона нічим не займається, та її звати Лія. Ну, добре, що ми її не беремо в бункер. Так. Сюди приклеїмо. Ну, на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Я й надалі буду старатися робити для вас такі круті новинки. На цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Пока-пока. До наступного відео.